В жовтні жовте сонце гріє, так, що все навкруг жовтіє. Жовті квіти і листочки, жовті дині й огірочки, що достигли на насіння, бо прийшла пора осіння. Доброго дня, діти! Про яку пору року говориться у віршику? А яка пора року зараз? А який зараз місяць? Як ви гадаєте, чому цей місяць носить таку назву? Молодці! До нас завітала дівчинка осінь, і вона питається, а чи знаєте ви, чому про осінь кажуть, що вона щедра і багата? Осінь кличе нас на прогулянку. Ось ми і в полі. Подивіться, тут кипить робота. Осінь нам подарувала стільки золотої пшениці, і хлібороби трудяться, працюють, щоб зібрати пшеницю до дощу. Скільки ж запашного хліба буде? А тут ми вже на городі. Скільки всього тут виросло? Огірки, помідори, картопля, капуста, буряк, морква. Діти, а як це назвати одним словом? Так, розумнички. А яблука, груші, сливи як назвати одним словом? Так, вірно. І ось ми вже у саду. Подивіться, скільки тут стиглих яблук. А як називають сад, де ростуть яблука? Так, яблуневий. А сад, де ростуть груші? Так, молодці. Ідемо далі. Де це ми? Так, у лісі. Скільки ж різних дарунків осінь приготувала нам у лісі? Розгляньте, тут і горішки лісові, і гриби, і ягоди. Тут і люди радіють, збираючи щедрі дарунки осені, і лісові тваринки дякують осені, готуючись до зими. А нам вже час повертатися. Дякуємо, осінь, що стільки дарунків приготувала. Діти, так чому осінь називають щедрою і багатою? А яка ще осінь? Давайте пограємо у гру і з'ясуємо. Молодці! А нам час прощатися. А на згадку про нашу прогулянку пропоную викласти з природнього матеріалу той дар осені, який вам найбільше запам'ятався. Чекатиму на ваше фото і до нових зустрічей!